Всім привіт, з вами X Drive. Сьогодні ми починаємо проходити гру FlatOut. Зважайте на цей нік, тому що я пробував знімати, були деякі проблеми з мікрофоном, тепер я налагодив.
Time has come, the waiting's gone. The one you wanted is the one that's done. The time is over and the counting stops. Your heart is beating like a bullet shot.
Так, тепер, значить, проходимо до гри, до ніку.
The boredom stops, your pulse is up. You love the rush, you're gonna slam it shut. You're in the moment and it's time to shout that you joined the ride.
Знову пишемо X D R Drive.
Now you're flying flat out.
Шукаємо В І І. Так, є готова, мужчина, любитель, року, начальна кар'єру. Є п'ять машин. Пепер, Блокер, Гріндер, Блокхед, Балет. Саме мощніше, зрозуміло, це Балет, а сама наймощніша це Блокер. п'ять Х П відстає від Блокера. Я вибираю стандартну, це Блокер. Є також коробка передач або автоматична, або ручна.
The truth has come, the winner's gone. The one you wanted is the one that's done.
Я автоматична, тому що граю на ручній.
The truth is over and the counting stops. Your heart is beating like a bullet shot.
Можна, дивіться, фільмувати місце.
The boredom stops, your pulse is up. You love the rush, you're gonna slam it shut.
Ось, свиня триста тридцять вісім.
You're in the moment and it's time to shout that you joined the ride.
Підходимо до Buy Amount Round. Заодно по дорозі розкажу вам про цих ботів. По дорозі вам розкажу про цих е, ботів, що грають цю гру. Е, що ми змагаємося з ними, так. Е, саме, почнемо з самої наймощнішої тачки. Якщо мощніше починати, то вже буде дуже тачка. Блокер називається, а тут щось від водій, Паул Макгайр. Далі йде Пепер, да. Синій жовта або там ззаді. О, бачите. Тобто тут зрозуміло, це флоп і баланс. Тому е, називаю ім'я їх. Павел це Female, а флоп це Race Go. Наоборот. Кстати, а тут з цим блокером називається, називається Флоп називається Каті Дагер, а флоп це Бельт. Далі йде наша жовта. Ні, о, середній буде. Задній бал. На гріндері, то він, ну, я на цей граємо знову по. Далі йде на блоки. Така тачка, як в мене дуже слабавна. То його називається Female Flop Race. І на бал. На балочки. Є теж більше баланс, називається Баня Раф. Тому їхні імена і машини їх сказав. Коли видно деякі.
Будете знати, що ви не проходили цю гру, хочете. Там її, на жаль, не видно. Так само у мене тут. Тут просто пишете в ка скачати і ну, зразу знайдете ссылку. Буде небагато ссылок, але буде. Тому що давно вряд ли не Я скачую Steam, я не люблю Steam. Я просто скачував з інтернету теж. І е, тут просто скачував, що я вам говорив. говорив. Мав скачати. І, і зразу йдете. Включив вам гру, скачую. Початок вже половину траси проїхали третього кола. Тут вже робимо, ми четвертий році буде грати. Не питав, теж не іншу гру, то що в майбутньому просто будете проходити цю гру з лагами або не включиться. Початок ми говорили. Ми вже в Outer Run доїжджаємо. Так, і все, ми поїхали. Перші. І тут було дуже легесенько. Що я пройшов один раз. Може видися повтор поїхали. Може помаленьку. Може помірно, може швиденько. Ось спочатку. Або просто виходимо, як, як маємо. Виграла, зайняла перше місце і отримала тисячу доларів. І розблокували за одну трасу. Фінішла і trial run. Приз за столкновення двісті шість доларів. Ці гроші ми тюнінгуємо. Так. Починаємо гонку другу, і це будемо Press Crash. Тому що вона мені сподобалася, подобалася, тому будемо проходити її. Я так більше гонки трохи довго даю що дуже швидко. Ще заодно покажу, як можна зробити Cat або M P H. Саме зроблю фірмове відео.
Також є спеціальна гра для онлайн. Це але великий пір, тож треба почати, що я кинув. Ви зробили поняв, чи питати зробити відео тож, як грати онлайн. Чи зняти е, таке відео, таке відео не знаю, що подумати під відео про буде поки що онлайн граю. Буде голосування, наприклад, тиждень. Таке відео буде через тиждень мати, поки я не прочитав. Е, то що і чи я туди ссылку. Є десь три чи дві. Ну, скажу чотири, ні, чотири. Сайтів. І ще мені п'ять ссылок має бути. І все, перше зробив зробив. За той час, поки ми робили, то ми вже їдемо на третій поверх. І ми бачили, як я скорочу. Це діє. Сюди ми заїжджаємо. Ось. Тут за проходження і гри ставить значення, що я знаю. Завтра проходимо онлайн і відео. Вот. Фініш лайн. Давайте подивимося. Давайте подивимося. О, епічно було трохи. Десь такий. Так, проходимо. Знову тисячу доларів і розблокували World My Hip. За столкновення сто двадцять вісім доларів. Е, Можемо використати і трансмісія шістсот. На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.